Дівчат, сонце заходить, <laughs> в мене розпаковка. Ще встигаю зняти при більш-менш нормальному світлі. Так, зараз буду трошки тут на полочку свою дивитися. А перше, що я замовила, це ось така палетка від бренду Makeup Revolution. З нею був вже макіяж, вже він є у профілі. Дуже прикольна палітра, такі осінні прям відтінки, є і такі більш нюдові, є більш такі трошки на смокі, навіть зелененькі. Коротше, палітра дуже прикольна і вона доволі бюджетна, вартує десь, здається, гривень 500. Далі, що я замовила? У мене якісь там квітки по фону. Так, що я замовила? Три олівці однакового кольору від бренду Golden Rose. Я обожнюю просто ці олівці, часто ще їх дарую клієнтам. Дуже красивий нюдовий відтінок. Всі в роботу. І для себе ще замовила ось такий теж олівчик від бренду Bless у відтіночку 13. Цей колір, дівчат, у мене зараз на губах. Я його просто скомбінувала з блиском, теж відзняла вам відео, пізнішенько покажу. 50 гривень, <laughs> море задоволення. Також захотіла ще спробувати ось такий скульптор від бренду LN Pro. Це саме гелевий скульптор, він дуже схожий на відомі бренди, я думаю, всі ви розумієте, які. Спробую, дівчатка, поділюся відгуком, але теж дівчата-візажисти казали, що продукт дуже і дуже прикольний. Так, і що в мене тут залишається? <laughs> Я ще зайшла в Брокард вчора чи позавчора, і був тональний мій по акції. Я обожнюю цей тон, дівчат, на нього є окрема велика розпаковка зі свотчами. Це тон від бренду Saint Laurent All Hours. Це матуючий стійкий тон. Я взяла у світлому відтінку LN3. Він ще був по акції, взагалі за 1600 гривень, 600 гривень, а так він коштує 2700, здається. Тому тут в мене в роботі вже закінчився. Я просто зраділа <laughs> такій акції. Так, дівчатка, у мене іще ось така міцелярка. Це взяла для себе від бренду cerave. Мені подобається, протестована дерматологами. У мене така умивачка була доволі довго, тому рекомендую, класний склад і дійсно такий продукт, який не виїдає <laughs> вам очі. Так, і останнє, ми сьогодні по-бистренькому, <laughs> по-швиденькому. Це пудра від Fenty Beauty, це теж моя улюблена пудра в роботу. У мене вона закінчилася, її тут аж 28 грам, тобто вона величезна, але у мене вона скінчилася <laughs> доволі швидко, тому що це той продукт, який я використовую прямо в кожному макіяжі. Відтінок butter, щиро рекомендую візажистам в роботу, ну і для себе теж можна, але тут, дівчат, прям її дуже-дуже багато, якщо в особисте використання, то вам <laughs> вистачить її роки на 4, напевно, точно. Ось така розпаковочка, сподіваюся, що вам також сподобалося. Все залишаю під відео з відтіночками і залишу ще, де замовляла пудру, тому що все те, чого нема в Україні, я замовляю лише в одному магазині, якому я довіряю. Тому все, ходіть в описання, кому що потрібно, замовляйте.